Ось ці вже сухі саджанці, чорнобривці, вони перетворилися в суху траву. Шириною 50-60 сантиметрів цю полосу треба було мені скупати. Це скільки тратити свого часу, своєї праці, і результату не буде ніякого.
Квітникар Василь Рижук показує і говорить про зів'ялі, обпечені хімікатами стебла чорнобривців на клумбі біля зупинки у селі Княгининок. З іншого боку платформи, каже, ростуть уцілілі саджанці.
15-20 сантиметрів висотою були.
Посіяні цього року квіти – це частина проєкту «Квітучий прапор України», каже квітникар Василь Рижук. З його слів, майже 25 років сіє на узбіччях автошляхів чорнобривці. За цей час уквітчав майже 840 кілометрів. Говорить, це уперше його чорнобривці оприскали хімікатами.
Коли я їх побачив, мені сльози лилися з очей.
Мешканці Луцької територіальної громади, з якими ми спілкувалися на зупинці у Княгининку, про знищені квіти говорять таке.
Звичайно, що шкода. Бачила, що покропили. Ми думали, що це від зілля.
І якщо людина витрачає свій час і бажання проявляє зробити красиво, то я не думаю, що квіти якимсь чином зашкоджують, ну, тим, хто стоїть на зупинці, правильно?
Людина старається, робить, щоб було гарно, от, і не нищити, звичайно.
На автошляху Луцьк-Ковель, де розташовані зупинки зі знищеними квітами, наприкінці травня, на початку червня обробляли гербіцидами майданчики для пасажирів. Телефоном розповіла Оксана Михальчук, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю та пресою служби автомобільних доріг в області.
Про те, що Василь Рижук там вже посіяв квіти, ні службі доріг, ні підрядному підприємству, яке забезпечує експлуатаційне утримання цієї ділянки М-19, не було відомо. Тому не потрібно вбачати якогось злого умислу в діях дорожників. Дійсно прикро, що так сталося.
Чорнобривці зникли, а бур'яни на бруківці залишилися.
У поліцію, каже Василь Рижук, не звертався.
І мені шкода, що
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному.
щоб ви показали, що було, могло би бути.
Луцьк.